А довго ми будемо ще брехати дітям, що доросле життя набагато складніше, ніж дитяче? Я так ціную те, що я вже доросла, і те, що я можу робити свій вибір, будь-який, хороший, поганий. Я можу помилятися, робити свої помилки, і мене можу засудити тільки я сама. А все інше мені пофіг. І оце дуже цінно в дорослому житті. Люди, цінуйте, коли ви вже доросла людина, цінуйте і користуйтесь тим, що ви можете управляти своїм життям самостійно, незалежно. Мама ніколи мене не ставила в ніякі рамки. Я бачила, як інших дітей пресують. Стільки дома будь, там то не можна, то не можна, все. У мене такого не було. Але все одно я бачила навколо оці кордони для дітей. І мене це страшно бісило. За когось навіть мені було шкода, що як так от це вони живуть, <laughs> виживають. От радій, поки ти дитина, а потім, коли виростеш, будеш тільки пригадувати, як було класно дитина, немає хлопот, немає забот, поїв, поспав, уроки вивчив. Ні, це не так працює. Клопоти і відповідальність – це і є свобода, свобода вибору. Без цього нікуди. Я оберу клопоти і відповідальність, аніж знову попасти в дитинство. Знаєте, мене лякає та думка, що колись я помру, і потім буде наступне життя, і мені знову треба буде пережити етап дитинства і оцей підлітковий, ну, от поки ти не станеш самостійним. Це найскладніші часи, мені здається, тому що ти там набиваєш собі шишки, заробляєш собі негативні переконання, які потім ти в житті починаєш наступати через це на граблі, одні й ті самі граблі. Да? Те, що в дитинстві в нас закладується, ми потім півжиття відпрацьовуємо, ми потім півжиття зустрічаємо одних і тих самих людей, які дають нам уроки, щоб пройти оті переконання, змінити свої. Да? Нам даються переконання, ми, ми заробляємо переконання неправильні якісь, ну, типу, вона правильні, вони наші, тому правильні, але ці переконання потім нам отам звише посилають людей, щоб ці переконання. У когось переконання «я недостойна, там, не варта е, такого чоловіка, наприклад. Є жінки, у яких є таке переконання, тому що їй в дитинстві розказували, що ти е, там, кому ти надо, подивись на себе і так далі. Ну, аб'юзивні батьки, да? Вона сама обрала цих батьків для того, щоб їй нав'язали це переконання і щоб вона потім протягом життя з ним попрацювала. Тільки інструкцію не дали, як це зробити. От, але є інструкція, я вам потім розкажу, підписуйтесь, буду розказувати про ці інструкції.
І от в дитинстві ми заробляємо ці переконання, і потім нам починають зустрічатися люди, зазвичай це або друга половинка, яка дає тобі ті самі переконання підтвердити. От все нормально, все нормально, а потім починаються якісь проблеми, і ти знову накручуєш себе, що я не варта його, мабуть, я не варта його, тому він мене б'є, п'є, і т-т-т-т-т-т-т, да? Розходиться з цим чоловіком. Потім попадається їй інший чоловік, наче нормально, але через ті її переконання дитячі, да, які там завдяки батькам склеїлися, знову цей чоловік починає себе поводити так само. У когось інші переконання, ну це я так тип, найтиповіше переконання зараз пригадала. І ми наступаємо на одні ті самі граблі, на одні ті самі граблі, на одні ті самі граблі, поки, бляха, не зрозуміємо, що десь має бути інструкція, щось працює не так, щось зламалося, альо, хелп, дайте інструкцію. І тоді в наше життя приходить якась інструкція у вигляді якоїсь книги, у вигляді якоїсь інформації з інших джерел. І от ти починаєш читати інструкцію, а там, да, да, от это у меня все так, да, та от інструкція читаю, точно, от эта поломка имеется уже, що делать? У мене так було, що робить? І потім, коли дочитуєш до кінця, розумієш, що робить, і вирішуєш всі ці питання. Але до чого я це все? В дитинстві все це наробляються, всі оці установочки у нас, переконання, вони так вкладаються, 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 а потім розгрібайся, як хочеш. Але ж ти вже живеш своїм життям, ти робиш свій вибір. Хочу – живу так, хочу – живу так. І ніхто мені не командир. Ну, це я, мабуть, більше про себе, бо різні ситуації бувають. Але це так круто, коли ти живеш, і ніхто тобі не командир. Коли ти живеш і можеш вирішувати, які помилки робити в своєму житті. От. Я от своїй дочці в дитинстві давала робити помилки. Я не потребувала від неї, там, щоб вона точно все правильно робила, от щоб, не дай Боже, не помилилися. Я не знаю, інтуїтивно це виходило. Я бачила, що вона робить помилку, я їй казала, от там може бути отак. Якщо вона вибирала робити так, то вона робила. І я її не сварила. Вона отримала негативний результат, а потім вже думала, так, мама мені казала, точно. Угу. Було, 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 да, а я от це, от як вона так і казала, так воно і сталося. І наступного разу, коли я вже так їй намікаю на те, що, що ти там от, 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 подумай, вона вже, знаючи, що я не буду її зупиняти, якось переконувати, не роби так, тому що ну-ну-ну-ну-ну. А роби, буде отак, мені здається, я не впевнена, мені здається, буде так, можеш робити. І вона тоді вже думала, м-м, а нахіра мені цей гемор? Навірно, не буду.
От. А іноді робила. Робила, ну, то ти піднялася, тряхнулась і пішла далі. От, от так от має бути. От. Але у кожного буде по-своєму. Якщо вам подобається таке відео, обов'язково пишіть про це в коментарях, підписуйтесь на мій TikTok і будемо далі з вами спілкуватися. Задавайте питання, буду відповідати.